Привіт! Мене звати Олексій, ви на каналі Green Games. Я тут заглянув у календар і з'ясував, що взагалі до Різдва залишився один день, у мене не готові подарунки. Я думаю, що таки на один, тому зробив цей топ настільних ігор, які чудово підійдуть для того, щоб їх подарувати. Ігри розбиті на категорії, внизу під відео в описі ви можете знайти тайм-коди як на самі категорії, щоб відразу перейти на цікавий жанр, так і тайм-коди на ігри, якщо ви хочете після перегляду відео згадати ігри, що вас зацікавили. А також в описі ще і будуть посилання на сайти, де ви зможете придбати ігри з топу. Я з цього нічого не отримую, це лише для вашої зручності. І перша категорія — це дешеві ігри, бо круто, коли ти можеш подарувати настільну гру і при цьому не витратити на це треть зарплати. І перша гра в першій категорії — це Тако, Кіт, Коза, Сир, Піца. Це швидка та весела гра, де гравці по черзі викладають карту горіли зі своєї колоди на стіл і кажуть «Тако, кіт, коза, сир, піца». І от коли сказане слово гравцем та виконана карта співпадають, всі гравці миттєво повинні покласти на центр столу руку. Гравець, що зробив це останнім, бере всі карти. Люди, коли збираються компанією пограти в ігри перед якоюсь довгою грою, часто, щоб зарядитись настроєм, грають в швидкі ігри, і такі ігри з різкою активністю ідеально зайдуть, щоб зарядитись та посміятися. Обов'язково хтось поспішить, покладе руку, коли не треба, всі інші гравці це підхоплять, теж покладуть руки, потім зрозуміють, що помилилися, посміються, повеселяться. Єдине, що не забудьте перед грою зняти кільця, щоб іншим гравцям не було боляче. І швидесенько переходимо до наступної гри. Монстри проти героїв. Вікторіанські жахи — це проста карткова гра, де ви будете активно взаємодіяти з картами інших гравців, забирати, переміщувати, знищувати їх. І все це заради того, щоб в кінці гри саме у вас було більше всього очок вашої фракції. Що за фракції? Ну тут не треба бути Шерлоком Холмсом, щоб здогадатися, що тут є дві фракції – герої та монстри. На початку гри всі гравці отримують три карти з колоди, більше трьох карт гравці мати взагалі в руці не можуть, і таємно одну карту фракції. Під час свого ходу гравець повинен зробити одну з двох дій: або взяти верхню карту з колоди в руку, якщо у вас ще немає трьох карт в руці, або викласти одну карту з руки, розігруючи ефект викладеної карти. Після того, як гравець зробив одну дію, він передає хід гравцю ліворуч. Коли карта закінчується в колоді, відразу закінчується і сама гра. Гравці розкривають свої таємні фракції та підраховують переможні очки, отримуючи одне очко за кожен знак їх фракції в себе на столі і втрачаючи одне очко за кожен знак ворожої фракції. А також отримують два додаткових очка за карти, що співпадають з намальованими персонажами на їх карті фракції. Це всі правила, а тепер переходимо до наступної гри. Шерлок – це карткова гра, в якій вам потрібно буде розкрити злочин. Вона одноразова, але дуже цікава. Підходьте ближче, я вам розповім про правила. На початку гри викладіть карту з цифрою один на центр стола, після чого роздайте всім гравцям по три карти. Якщо у вас шість або більше гравців, то роздайте по дві.
Тепер прочитайте сюжет справи. Якщо читати правило, то можна подумати, що сюжет знаходиться на звороті, але це не так. Там знаходяться відповіді на питання, які ліпше не знати до початку гри. Насправді, сюжет справи знаходиться в верхньому правому кутку, на тій ж самій сторінці, що і правило. Вважаю, що той надпис залишив Моріарті. Якийсь гравець стає першим гравцем, і він робить одну з двох дій. Або викладає карту з руки на стіл горілиць, щоб всі гравці могли бачити інформацію, що вказана на ній, або він переміщує карту з руки в скид до лівиць, щоб ніхто не міг бачити цю інформацію. Зробивши дію, він бере карту і передає хід далі, і так далі. В кінці гри, коли всі карти вичерпаються, ви можете вже ділитися будь-якою інформацією, але до того ви можете вказувати тільки ту інформацію, яка підкреслена на ваших картах, або яка знаходиться в рамці зі скріпкою. Проста цікава гра. Можна увімкнути звук вогнища і так ніби сидячи біля каміну розгадувати таємниці. Рекомендую. Також я вам рекомендую звернути увагу на другу категорію «Прості ігри». І не дивлячись тут, що тут будуть прості ігри, починаючи саме з цієї категорії, я буду розповідати про правила ігор все менше і менше, тому що вони займають багато часу, а я все ще не підготував подарунки. Тому переходимо до першої гри в категорії. Azul – це абстрактна гра з приємними компонентами. Ви будете збирати пліточки з красивих тарілочок, класти собі на планшет, потім переводити пліточки з одного боку планшету в інший, складати мозаїку, отримуючи переможні очки. Azul – це класика для тих, хто хоче пограти в просту гру. На B G G, це такий шановний сайт для настільних ігор, Azul займає десяте місце в категорії сімейні ігри і друге місце в категорії абстрактні ігри, і це не просто так. Приємна візуальна складова, приємні компоненти, легкий ігровий процес, але при бажанні можна прорахувати на декілька ходів вперед. Що ще треба від простої гри? Чесно кажучи, я не знаю, тому переходимо до наступної гри. Одним словом, це кооперативна гра на асоціації. Так, в цій грі всі гравці в одній команді, так що ця гра добре підійде той сім'ї чи компанії людей, що не люблять змагатися один з одним. Правила прості: один гравець стає ведучим і показує всім карту, сам на неї не дивлячись, та називає цифру від одного до п'яти. Тепер всі інші гравці повинні підказати те слово, яке співпадає з номером карти. Але як вони підкажуть? Тут саме цікаве. Спочатку всі гравці таємно пишуть слово асоціацію, і перед тим, як показати всі написані слова ведучому, гравці дивляться, чи є однакові слова, чи однокорінні. Якщо є, то всі такі слова стираються, і вже після цього ведучий дивиться на слова і намагається здогадатися, що за слово було загадано. Це одна з небагатьох ігор на асоціації, що може сподобатись людям, яким і не дуже подобається такий жанр ігор, так що це може стати гарним вибором. Ну а ми переходимо до наступної гри.
Ханамікоджи – це атмосферна дуельна гра. Двоє гравців змагаються за прихильність гейш, роблячи їм подарунки. На початку гри всі гравці отримують по шість карт подарунків. Карти – це подарунки, які можна дарувати тільки відповідному кольору гейші. Гравець свій хід повинен зробити одну з чотирьох дій, але він не може виконати ту дію, що вже робив в цьому раунді. Перша можлива дія – підкласти карту під жетон номер один. Цей подарунок в кінці раунду гравець подарує відповідній гейші. Друга дія – відкласти дві карти з руки. Ці карти не приймають участь до початку наступного раунду. Третя дія – викласти горілиць три карти. Суперник обирає, яку з цих трьох карт він подарує гейші, а інші подаруєте вже ви. Четверта дія – викласти горілиць дві пари карт. Суперник обирає, яку пару карт подарує він, а яку пару подаруєте ви. Наприкінці раунду перемістіть жетон прихильності гейш в бік того гравця, що подарував в цьому раунді більше подарунків. Гравець, що наприкінці раунду має прихильність чотири гейш, або в сумі має одинадцять очок шарму, виграє. Атмосферна гра, що, не дивлячись на прості правила, має велику стратегічність.
Ну і якщо ми вже зачепили тему дуельних ігор, то давайте продовжимо її в новій категорії «Ігри для двох». І перша така гра – це
Riftforce – карткова дуельна гра. Гравці спочатку набирають команду елементалів, кожен елементаль має свою здібність. Потім ви змагаєтесь, намагаєтесь як можна більше, як можна скоріше набрати переможні очки. Цікаво, що з точки зору механіки гра в основі своїй проста. Ви можете розіграти карти елементалів або добрати до семи карт в руку і отримати певну кількість переможних очків. Але при цьому, якщо грати без певного плану та стратегії, ви можете швидко програти. А велика кількість різних елементалів створює інтригу для перегравання новими елементалями. Розколюючи баланс, переходимо до наступної гри. Скриня війни – це дуельна гра, що нагадує шахи, тільки з однією важливою різницею – асиметрія. Якщо в шахах у опонента такі ж самі фігури, що і у вас, то в скрині війни це не так. Якщо у вас є певний загін зі своєю власною здібністю, то у суперника вже такого загону не буде. Це може викликати ситуації, коли суперник буде звинувачувати вас в тому, що у вас просто армія сильніша по здібностям. Але, по-перше, суперник сам винен, що віддав вам потужні загони, а по-друге, набагато сильніше в цій грі вирішує ваше вміння аналізувати та прораховувати. Якщо в шахах є інколи нерівність у вигляді досвіду одного з гравців, що колись трохи більше грав у шахи, аніж суперник, то цю гру пара людей може почати відкривати разом. На колісниці проносимося до наступної гри. Париж, місто вогнів. Щоб описати цю гру, достатньо сказати три слова: простота, красота, атмосфера. Саме ці пункти роблять цю гру такою привабливою. Добре підійде для подарунку якійсь парі, бо ця гра, ну, дуже атмосферна і, можна сказати, романтична.
четверта категорія для тих, хто розбирається вже в темі настільних ігор. Таких може бути складно здивувати, але в мене є пару ідей. І перша така ідея – це
Хижа планета – це асиметрична гра, де один гравець грає за істоту, що полюває на астронавтів і хоче, щоб вони назавжди залишились на планеті, а інші гравці грають за астронавтів, які потрапили в аварію на невідомій планеті і тепер хочуть дочекатись рятувального космічного корабля. Гра добре підійде для подарунку людині, що має великий досвід в настільних іграх, бо якраз вона може грати проти всіх, і це буде досить чесно та автентично. Новачки, що не знають, де знаходяться, і монстр, що знає планету як свої п'ять пальців. Ну а якщо у вас ціла компанія досвідчених гравців, то це теж гарний вибір, бо в цій грі багато тих самих ігор розуму, хто кого передумає, істота, що здогадається, в які локації підуть астронавти і там їх спіймає, чи астронавт, який передбачить, де чекає їх пастка. До речі, щодо компанії досвідчених гравців. Авалон – гра, яка сподобається тим, кому подобається мафія, бо ця гра робить все, що і мафія, тільки ліпше. Ну, а якщо вам не подобається мафія, то гра Авалон все ще може вам сподобатись, бо вона не має тих мінусів, що має мафія. Тут ніхто не вибуває з гри, тут немає ведучого, грають всі, і тут набагато більше інформації дається, так що в цю гру можуть грати не тільки екстрасенси і професійні гравці в мафію, а й звичайний люд. Ну а як додатковий плюс, гра зроблена за мотивами легенд про короля Артура. До речі, щодо цікавих сеттингів. Ласкаво прошу в світ казок тисячу і однієї ночі. Ваш караван прибуває у відомий султанат Накала, який здоланий чварами після зникнення правителя. Оракул предрокує появу чужинця, що підкорить п'ять каст і зможе захопити владу. Хто зна, може, у пророцтві говориться саме про вас. П'ять каст – це чудова єврогра з не дуже складними правилами, але з дуже цікавими та різноманітними можливостями проведення свого ходу. Красота султанату Накали може стати вашою, якщо ви прикладете достатньо зусиль і якщо на вашому боці будуть джини.
Що ж, в цьому топі ми вже поговорили про прості ігри, про ігри, що можуть сподобатися людям, які розбираються в цій темі, а щодо тих, що навіть чисто теоретично не могли розібратися в цій темі, я маю на увазі дітей. Тут в мене є пара думок, але дивіться, коли ми підбираємо подарунок іншої людини, то ми підлаштовуємось під особистість. І коли це стосується дітей, це правило помножується в десять разів. Це тут дуже індивідуально. Якщо на коробці написано сім плюс, це не означає, що ваша шестирічна дитина не зможе розібратися в правилах і гра їй не сподобається. Ні, вона може і розібратися в правилах, і може гра їй сподобається. Якщо на коробці написано, що гра для дітей до семи років, це не означає, що вашій восьмирічній дитині гра не сподобається. Ні, вона може і сподобатись, тут все індивідуально. І перша гра в такій категорії – це
Таємниці замку Карак – це дитячий данжен-кролер, а данжен-кролер – це коли ви спускаєтесь в підземелля та досліджуєте його. І саме цей процес дослідження дуже подобається дітям, коли з мішка дістається коридор, в якому може бути і портал, і скарби, і ой-ой, та може бути монстр, який мене переможе, а може і монстр, якого переможу я. Ха-ха-ха! <clears throat> Таємниці замку Карак гарна гра, але будьте уважні, це змагальна гра. Якщо ваша дитина не любить програвати, не любить, коли її планам заважають, то ліпше підібрати кооперативну гру. Вона ще буде в топі. До речі, а що там далі?
Каркасон – це гра, ім'я якої ви можете почути в будь-якому магазині ігор. Ви просто заходите і кажете: хочу якусь прикольну гру. І вам відразу: ось тримайте Каркасон, або ось тримайте Монополію. <laughs> Добре, якщо вам порадять Монополію, то я б вам радив тікати з того магазину, але не суть. Я про те, що я ліпше розповім вам про підлаштування гри під дитину. Якщо дитині мало років, там чотири, майже п'ять, і вона не грала в якісь прості настільні ігри, то, мабуть, ліпше купити Каркасон для дітей. Є ось прямо спеціальна версія для дітей. Якщо що, посилання внизу. Якщо дитині років п'ять, шість, тим паче якщо сім, і при цьому вона вже мала досвід в іграх, або просто швидко розуміється в таких темах, то я би порадив, напевно, звичайний Каркасон, бо дитячого Каркасону може не вистачити на більш ніж три-чотири гри. Правда, навіть якщо і брати дорослий Каркасон, то на початках ліпше позбавитись деяких складних для утримання в голові правил. Ну, наприклад, ті правила, що стосуються отримання додаткових переможних очків в кінці гри. Наприклад, щити оці, крістяни, це все геть, може статись така ситуація, що дитина навіть вигравала вас, потім раптом в кінці гри ви нагадуєте правила і просто отримаєте якусь шалену кількість переможних очків. Це може стати причиною, чому гра відкинута кудись, де її не видно. Багато наговорив, але час вже переходити до наступної гри. Діти проти зомбі – це кооперативна гра, що розвивається з кожною зіграною партією. Перша гра і тридцята будуть сильно відрізнятись, а все завдяки конвертам, в яких скривається розвинення гри. Тому ліпше ці конверти заздалегідь не відкривати. Краще сконцентруйтесь на виконанні місій, які дадуть додаткові наліпки, що допоможуть вам скоріше дістатися до відкриття так бажаних конвертів. Готуйтесь до того, що діти будуть просити вас зіграти в цю гру ще раз і ще раз, бо ось-ось буде якесь нове відкриття, яке дуже полюбляють діти. Та що ж там, дорослим теж цікаво, що там буде далі. Ця гра на тому самому шановному сайті про настільні ігри B G G займає аж перше місце в категорії найкращих ігор для дітей, тому не увійти в цей топ вона просто не могла.
Дякую вам за перегляд, сподіваюся, що вам сподобалось. Якщо так, то підпишіться на канал, поставте вподобайку і гарних вам свят, бережіть себе.